Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну вечерю з трьох яєць і жменьки фаршу. Тож почнімо. Яйця вбиваємо у миску. Солимо. Вливаємо молоко. Ретельно перемішуємо. Смажимо великі млинці з обох боків до готовності. Приготуємо соус. У мисочку кладемо сметану. Додаємо майонез, всипаємо сіль і чорний мелений перець. Добавляємо подрібнену зелень кропу. Все ретельно перемішуємо. На млинці намазуємо попередньо приправлений фарш. Спеції для цього до смаку. Далі перемазуємо соусом. Зверху викладаємо порізаний солодкий перець. Загортаємо млинці у рулети. Викладаємо рулети у змащену олією форму. Запікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такими діями ви підтримаєте наш канал та й український контент в цілому. Хай смакує!